Шанобливо ставитися до пам'яті загиблих та уникнути конфліктів на цьому ґрунті по закінченню війни в Україні. Про це говорили громадські діячі, політики та історики Івано-Франківська. На їхню думку, цим питанням мають перейматися політики, фіксуючи думки і погляди усіх сторін військового протистояння і шануючи річниці, важливі для кожного українця. Опиратися в цьому питанні пропонують на досвід Першої світової війни, адже ані святкування річниць, ані баланс сил нікого не бентежить і не викликає суспільного резонансу.
Ми бачимо, що події Першої світової війни не викликають жодної такої гострої якоїсь дискусії, конфронтації з боку різних частин України, так, тому що українці воювали в складі австро-угорської армії, друга частина українців воювала в складі російської армії. І бачимо про те, що навіть на території нашого краю є поховання різних національностей, є хорватів, є австро-угорських вояків, австрійців, угорців, росіян, поляків. Тобто ми бачимо про те, що наші громади по селах оберігають такі захоронення, дбають про них, тобто воно не викликає якоїсь дискусії, не завдають якихось там пошкоджень і не викликає якоїсь жодної гостроти. Тобто приходять, моляться, віддають шану. І будемо сподіватися про те, що з часом ми дійдемо до цього, що ми так само будемо реагувати на події Другої світової війни, ну і сьогодення.
Свої напрацювання активісти передадуть ЗМІ, а згодом і політичним колам.